Вітаю, мене звати Ірина, я астролог, астроміролог і мантик, а ви зараз на моєму курсі "Єдиний". Це мій курс Таро. На цьому курсі я розказую теорію Таро, я розказую та показую практики, розклади, буденні взаємодії Таро і не дуже буденні. І розказую, намагаюсь радше розказувати максимально чесно, без води, без додаткової якоїсь непотрібної інформації. І це ви бачите сьогодні першу вступну лекцію, яка доступна всім, вона доступна на YouTube, де я буду розповідати, що таке таро, без міфів, без якоїсь такої містифікації, без неправильних тверджень. Тобто максимально відверто і чесно показувати вам, що таке таро, з чим його їдять, його дуже коротеньку історію, зовсім не нудну, до речі. Там історія повна, повна інтриг та багатьох теорій, іноді дуже-дуже дивних, включаючи прибульців. Якщо вас цікавить, раптом зацікавить курс Таро, будь ласка, напишіть мені, а я вас ознайомлю з програмою. Отже, що таке Таро? Таро – це карти, які були побудовані на основі гральних карт з додатковими козирями. Це, як, скажімо, гральні карти, плюс оце настолки, які в нас зараз є, та настольні ігри, які от вони одружилися, і вперше вони з'явилися в Італії і мали зовсім іншу назву. Це якщо дуже-дуже коротко, що таке таро. І пізніше, згодом аж на 100 років, люди почали на них ворожити. Отже, давайте ще раз, що таке таро? Таро – це колода гральних карт, які використовували всередині 14 століття в самих різних частинах Європи. А гра, якою грали цими картами, теж називалась Таро, але були й інші назви, як от Тріонфі або Тарок. Наприклад, в Італії ця колода називалась Тарочіні, а во Франції отримала вже назву Таро. Як бачимо, останнє Т не читається, точніше, як чуємо. І під такою назвою саме Таро прийшло до нас сьогодні. Таро в цілому – це колода гральних карт. Тобто прототипом Таро є колода гральних карт, причому італійського зразка. Тобто саме в Італії у нас замість пік, черви, бубен та треф були чаші, пентаклі, жезли та мечі.
Давайте ми з вами далі будемо цей такий, знаєте, заплутаний лабіринт історії. Отже, звідки таро взялось? У нас є декілька спекуляцій. Версія номер 1. Таро дісталося нам від прибульців. Ви можете сміятися скільки хочете, але величезна купа людей так само вважають. Версія номер 2. Це нам подарунок від древніх богів Єгипта. І версія номер 3 – це такі от багаті, елітні гральні карти, да? Лухарі гарні карти. <laughs> Давайте з вами будемо розбиратися, ми почнемо насправді з третьої версії. Що таке в нас за таро? Чи вони дійсно гарні карти? Чи це дійсно це в нас лише гральні карти? Насправді це не зовсім буде чесно назвати таро гральними картами за однієї простої причини, тому що таро, гральних карт таро з'явилося набагато пізніше, ніж гральні карти. Спочатку з'явилися гральні карти, а вже потім таро. Я вашій системі, от я вам показую, вашій увазі представляються дві системи. В нас перед вами є ось, причому це німецька традиція гральних карт, що вона перетворилася, німецька традиція, або, скоріш за все, співіснувала з дуже звичною для нас традицією черви, піки, треф та бубни, які потім вони вже перетворилися в масті таро, келихи, мечі, жезли та пентаклі. По-перше, хочу одразу звернути вашу увагу на різницю між тим, що у нас є там сердечки, оці бубни, реф, листочки та жолуді. Це в нас саме німецька система. І вони, скоріш за все, а систему, яку нам дуже звично бачити, це англійська та французька системи. І вони існували приблизно в однаковий період, тому ніхто там ні в кого не перетворювався. Давайте все-таки почнемо з останньої нашої, з третьої, та версія number 2. Таро – це, в принципі, є в нас гральні карти, в яких замість 54 звичних нам карт, там 54, бо там ще є джокери, були приблизно 22 карти. Чому приблизно? Тому що не в усіх районах були 20, не в всіх територіях було 22 карти, їх було різна кількість. І вони були гральними козирями, тобто вони давали додаткові бали, тому що гральні карти – це були гра, перш за все, на бали. Джокер, який ми з вами зараз знаємо, має прямі такі от кровні відносини з блазнем в сучасному таро. Тобто деякі карти навіть в сучасних гральних картах і в сучасному таро перегукуються, тому що, по суті, навіть їх значення трошки, трошки збігається. Але на цьому ще не закінчуються всі схожості. Давайте подивимося ще.
Тому, ну, якщо ми будемо з вами казати, що таро дорівнює сучасним гральним картам, то, напевно, ні. Якщо враховуючи одну з імовірних версій походження таро, легко зробити швидкий висновок, що таро і гральні карти нічим не відрізняються, але це буде неправильно і щодо гральних карт, і самого таро. Це дві незалежні системи, які мають одного далекого родича. І тому дуже важливо ще розуміти те, що система читання або трактування самих гральних карт відрізняється у всьому світові і, звичайно, відрізняється від таро. Тобто в нас не можемо ми взяти, наприклад, і прирівняти значення пік до значення карт мечів в таро. У нас не вийде це зробити. Вийде якась така маячня. Тому що і традиції різні, і системи різні. І тим більше трактування гральних карт розвиваються індивідуально від карт Таро. І подивіться, у нас є з вами он скільки версій. Та? Тут зліва у нас приклад зображення гарних карт, стає очевидно, що, наприклад, у нас французька та англійська система, більш, тобто, варіант карт зображений, а італійські масті, побачимо їх, вони треті знизу, це вони стали прототипами Таро. Те, що вони стали прототипом Таро, саме по зображенню, не означає, що автоматично були перейняті і значення ворожіння на гральних картах, і ворожіння на картах Таро. Тому, знову ж таки, підкреслю, вони дуже різні. Чому ж вони різні? А тому, що спочатку з'явились гральні карти, потім з'явилось у нас Таро, і лише після цього з'явилась інформація, ну, в принципі, так, перша інтерпретація Таро, яка була висвітлена, до речі, французами. До речі, ось так виглядає географія розповсюдження гральних карт, з усіма тут включені абсолютно всі системи. Звичайно, ми бачимо, що наші традиційні піки, треф, бубни та черви, вони дуже схожі. Вони дивіться, вони заполонили майже весь світ, тому це також такий цікавий момент. Але, як бачите, транслювалось таро, перейшло в нас все ж таки гральні карти, тобто символіка гральних карт іспанська, що досить, на мій погляд, досить цікаво. Ще такий момент, ми зараз з вами хочу звернути вашу увагу на хронологію появи гральних карт і появи карт Таро, тому що вона насправді, як я вже казала раніше, досить сильно відрізняється.
Давайте ми подивимось на версію номер 2. Чи таро є подарунком єгипетських богів? Якщо коротко і чесно, то ні. На це є багато причин, а найголовніше з них часові межі. Таро як система для ворожіння з'являється в 17 столітті. Ця колода відома нам як Марсельське таро або в оригіналі Tarot of Marseilles. Саме ця колода була надрукована не лише для забави, а для ворожіння. Тобто оцінюємо, в 14-15 столітті в нас з'являються оці карти Тароккі або Тріонфі. І лише в 17-му в нас з'являється колода Таро, яка є ось такою, вона не лише для, вона була і для гри, треба бути абсолютно чесною, і для ворожіння. <laughs> Тому що люди, ну, ми ворожимо на чому ми захочемо, тому люди ворожили на ній. До цього часу до гри Тарокко або Тарочі ставилися як до забавки. Основа слова взагалі Тарокко – це дурня або забава. Більше систем для ворожінь на карти, яка ще називається мантикою, саме це, тобто ворожіння на карти називається мантикою, розвили завдяки популярності карткових ігор і переважно були популярні серед знаті. Бо звичайних людей не було так багато часу карти, або не було можливості придбати саму колоду, тому що колода була дуже-дуже дорогою. Колода могла коштувати, по-перше, її займало багато часу відмалювати, а по-друге, вона могла коштувати страшенні, страшенні гроші, і плюс в багатьох-багатьох районах Європи забороняли грати в гральні карти, а отже і в таро, тому що під страхом смерті, тому що це заборонялося цей гемблінг. Однією з багатих колод таро була Вісконті Сторза, і, до речі, може і досі прибрати, досі можна придбати. Цю колоду було намальовано для герцога Мілану на замовлення і оздоблено щирим золотом. На додаткових 22 картах не було нумерації, тому послідовності карт ми з вами не дізнаємось. І от оці всі такі дебати, які в нас перебувають, чи має карта дурня мати нумерацію, чи там сила може бути, це для тих вже трошки розуміє таро, чи сила може бути на 8-му місяці, чи на 11-му, спішимо всіх, да, розочарувати, що ми і гадки не знаємо про те, яким чином були розташовані ці козири, та, по суті, в оригінальному таро, і взагалі, чи був у них закріплений порядок, тому що насправді багато істориків вважає, що може і не було. І, звичайно, версія номер 1, насправді нам таро завезли прибульці, але давайте ми будемо з вами, <laughs> давайте трошки посміємося, але разом з тим це не зовсім смішно, в цій версії є крапелька правди, тільки якщо вважати, що цими прибульцями є люди.
Тому що ось така от у нас особливість мозку, що ми повсюду шукаємо повторювальні сценарії, ми повсюду шукаємо паттерни, ми повсюду намагаємось знайти, як вам так сказати, знайти сюжет, який повторюється і повторюється раз у раз. Ми з вами на бобах ворожимо, ми ворожимо, людство ворожило на всіляких там мушлях, на пір'ячку. У нас дуже велика історія, на чому можна ворожити. Тому дуже-дуже-дуже очевидно, що і на гральних картах, як і на таро, люди почали ворожити. І вони почали не лише ним гратися, а використовувати для ворожіння. Давайте ж поговоримо про історію таро, як, власне, самого таро. У XVIII столітті французький рух масонів зацікавився таро як інструментом ворожіння. Зокрема, важливо виділити дві постаті – Антонія Гебелін і Жан Батсита Алієтте. Першому завдячуємо пошуком символізму в таро, другий видав найпершу книжку з трактуванням таро Етаїла, або ж «Як розважити себе колодою карт». Що ж вам можу сказати? Якщо хтось вам буде казати колись в житті, що ви трактуєте не по класиці, або ваші трактування маячня, спитайте, чи вони прочитали цю книгу. Тому що саме в цій книзі масони вписували, тому що обидва ці постаті, вони були учасниками цього, членами, та, скажімо, цього руху, і вони просували, скажімо, саме ту символіку. Жан Батист Алієтте також був першим, хто розділив аркани з таро на старші і молодші. До цього вони були рівні, щоб ви розуміли. І переклав їх на людську мову, тобто дав їм адекватний переклад, дав їм адекватне значення. Що таке старші аркани таро? Всього в таро, щоб ви знали, 78 карт. 22 карти уназвано були Жан Батист Алієтте як старшими картами, які мають свої назви, вважаються важливішими за молодшими, вони показують більш важливі події. А молодші аркани – це 56 карт, які повторюють традиційні італійські гральні карти. Тобто вони мають масті, вони мають придворні карти, в них є номер від туза до десятки нумерація, в них є паж або валет і аж до короля протяжність, тобто дуже звичні карти. Вже пізніше в символізм таро, крім масонського впливу, ще отримав значного вливання кабали. В 1909 році Артур Уейт, маг окультних наук, разом з Вільямом Райдером привласнив собі і страшенно не доплатив прекрасній художниці Памелі Кольман Сміс.
Якщо ви колись чули таро, слово таро, і ви дивитесь це відео, отже, вам щось цікаво з цього, і ви 100% чули Rider Waite. Насправді ця колода мала називатись Smith Rider Waite. Чому? Тому що саме Памела Кольман, яка була також учасницею Ордену Золотої Зорі, це таке секретне окультне, зараз я подумаю, краще це сказати, секретне окультне було угрупування у них. Саме вона відмалювала це таро. В результаті такого колабу і обману ілюстраторки на світі з'явилась колода Rider Waite, хоча мала бути Sweet Waite. Більшість колод таро на ринку, на сьогоднішньому ринку, це клони таро Райдера Waite, положення персонажів, сцени в один в один в них схожі. І колоди, які спираються на колоду Rider Waite або є <laughs> колодою Rider Waite. Тобто, насправді, вклад дуже-дуже величезний в історію Таро, саме завдячуючи Сміт. Чому? Тому що вперше колода була відмальована. Що я маю на увазі? Раніше зображення, такі стандартні картинки, були лише на старших арканах, але саме з цим таро вони з'явились і на арканах молодших. І ми зараз з вами, я вам покажу, що таке я маю на увазі, коли кажу, що в нас є клони таро Райдера Уейт. Ось подивіться, перше зображення – це колода, оригінальна колода від Кольман Сміс або Райдер Уейт. А всі інші, подивіться, це більш художні або менш художні зображення тієї ж самої. У нас тут, до речі, сімірка чаш. Якщо ви порахуєте, у нас 7 там чаш. Подивіться, наскільки вони схожі. Схожа символіка, персонажі повернуті один в той самий бік. І взагалі більшість колод на ринку, вони якраз дуже сильно використовують от це таро як основу для своїх промальовок. Хоча і в цьому таро є деякий такий неприємненький моментик, який ми з вами зараз обов'язково про нього скажемо. Тому що оминути це неможливо і просто не можна оминути те, що я вам зараз розкажу. Тому що, дивіться, в нас є, в принципі, от основна особливість Таро Райдера Уейт це стало те, що молодші аркани, вони промальовані сценою. Але є такий момент, подейкують, що колода, сама колода, вона була списана з колоди Таро Сола Бурська. Колода Таро Бурська – це одна з найдавніших колод з промальованими старшими і молодшими арканами, яка зараз зберігається в музеях, але знову ж таки ви можете купити її репродукцію і користуватись нею. І ви побачите, що там мальовка один в один. Тому тут є дуже багато питань до того, наскільки оригінальним була ця колода. І я вважаю, що ця колода, вона заслужила свою любов, вона заслужила от своє, те, що люди її так обожнюють, лише через те, що вона ось така, вона була намальована Памели. Інше знамените таро, але все ж таки менш знамените, це таро Кроулі. Автор колоди – це Алістер Кроулі, а художниця чарівна леді Фріда Харріс. У Кроулі зовсім інший підхід був до розуміння таро. І, до речі, вони з Вейтом дуже сильно побили горщики, тому що Кроулі взагалі вважав, що всі сакральні знання не можна приховувати. Він був таким ексцентричною людиною, і він просто розповідав всім, він написав і видав публічну книгу, яка містить собі книга Тота, яка містить собі знання про кабалу і не лише. І в нього було, як бачите, ось таке таро, яке було відмальовано леді Фріди Харріс. Ну, звичайно, всі тут дівчата вже оцінили, як таро малювали жінки, а всі гроші та славу <laughs> отримали чоловіки. Всі сумно позітхали за сексизм. Я сподіваюся, що в 21 сторіччі в нас з'явиться століття, та в нас з'явиться, можливо, художниця, яка відмалює таро і запропонує нову систему, умовно кажучи, якусь таку переосмислену, яка і це таро буде названо її ім'ям, а не чоловіка, який видав. Якщо ж було різниця, яка взагалі різниця між таро марсельським, таро Уейта Сміт і таро Кроулі? Різниця наступна. Дивіться. Марсельське таро в нас має непромальовані 78 карт, але 22 з них це старші аркани, вони промальовані, тобто, що мається на увазі, там сюжет є і там є картинка, і в нас є з вами непромальовані 56 арканів. Таро Кроулі, таро Уейта промальоване, але в них трошки інша внесена ідея.